Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновані рулетики з кабачків на зиму. Такі рулетики зимою з'їдаються першими. Для приготування нам потрібно взяти чотири кабачки, у мене цукіні. Кабачки нарізаємо слайсами за допомогою овочистки. Нарізаємо на слайси з чотирьох боків кабачка. Середина кабачка нам не потрібна. У півлітрову банку вкладаємо кріпець, у мене він заморожений. Вкладаємо лавровий лист, один зубчик часнику нарізаємо на скибочки. Так само нарізаємо на слайси морквину. Моркву та кабачок ножем не поріжете так тоненько. Нам потрібно половину червоного болгарського перцю. Удаляємо серединку і перець нарізаємо соломкою. А зараз будемо закручувати рулетики. Беремо один слайс моркви, закручуємо в нього перець, що ми нарізали попередньо соломкою. По версі накручуємо слайс кабачка. І у мене получився такий гарний перший рулетик. Повторяю, беремо слайс моркви, вкладаємо в нього перець, нарізаний соломкою, і скручуємо в рулетик. По версі накручуємо слайс кабачка. І так закручуємо всі рулетики. Ви тільки подивіться, які гарні рулетики получилися і скільки їх багато. Рулетики вкладаємо в банку. Подивіться, як я вкладаю рулетики. Рулетиків мало, ще нарізаємо слайси кабачків і скручуємо рулетики, щоб заповнити цілу банку. Наклали одну півлітрову банку рулетиками до самого верху. В другу банку півлітрову теж вкладаємо кріпець. Нарізаємо моркву слайсами. В другу банку рулетики робимо трошки по-іначому. Беремо слайс моркви, скручуємо в рулетик, а по версі накручуємо слайс кабачка. Робимо все те саме, тільки всередину не вкладаємо перець. Повторяю, беремо слайс моркви, скручуємо його в рулетик, а по версі накручуємо слайс кабачка.
І так закручуємо всі рулетики, тільки без перцю. А можна зробити ще по-іначому, закрутити тільки кабачки без моркви і без перцю. Заклали дві баночки рулетиками. Треба ще зробити маринад, не можу натішитись, але які вони смачні виходять. Всипаємо чотири-п'ять горошинок перцю в одну півлітрову баночку і в другу півлітрову баночку. Маринад. В каструлю наливаємо один літр води. Всипаємо дві столових ложки цукру і одну столову ложку солі. Все гарно розмішуємо і доводимо до кипіння. Коли маринад закипів, додаємо сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Маринад готовий. А зараз маринадом заливаємо наші рулетики до самого верху. У велику каструлю вкладаємо рушник. Ставимо дві півлітрових баночки з нашими рулетиками. Накриваємо кришками. Заливаємо гарячою водою до плечиків банки. Ставимо каструлю на газ. Доводимо до кипіння. Коли вода закипить, будемо стерилізувати десять хвилин. Пройшло десять хвилин, витягаємо банки з каструлі і остаточно закручуємо кришкою. Так само закручуємо другу банку. Ставимо банки, можна їх перевертати, а можна залишити і так. Накриваємо рушником і залишаємо на цілу ніч, щоб вони так охолонули. Вранці відносимо в погріб або зберігаємо у квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні кабачкові рулетики найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!